Вітання. 20 січня, 24 рік. Я в саду біля монастиря. І вгадайте, що це я знімаю. Дух Святий говорить, та, що благо направляй, що ні відведи. Нехай твоя воля буде в моєму житті кожного, хто дивиться. Твій план виконай в наших життях. Так, це такий мандарин-апельсин. Біля монастиря такий сад. В цьому монастирі, нагадаю, нас прихистили італійці. От такий вже майже захід сонця незабаром, 16:35. І день таки довший. І хоч прохолодно, субота, не робота, але треба прогулятись. Сьогодні був дуже такий потужний дощ. В Італії дуже umido, кажуть італійці, повишена вологість, ну, 100%. То, звісно, випробування для моїх ушей. Ну, все-таки треба пройтись, подумати. І зараз так з духа, коли вже йшла в сад, Дух Святий, нагадай. Фільм, подивіться, «Не вмешивайтесь в мою жизнь». Християнський фільм. Хто дивиться це відео, ведіть свої духовні відео щоденники або записуйте думки, які йдуть з духа, скажімо так. Дух Святий, говори далі через мої уста. Те, що важливо, буде для мене, для інших поза часом і простором. Ще раз так, виконай свій план в наших життях. Тож, не вмешивайтесь в мою жизнь. Такий потужний фільм. Я часто набираю, ну, час від часу хочеться подивитися фільм, да, я набираю християнські фільми, там, іноді комедії попадаються теж непогано. Ну, переважно цікавлять мене фільми, все-таки християнські фільми на реальних событиях, да, на реальних подіях. І «Не вмешивайтесь в мою жизнь», да? І, до речі, закачала його «Церковь Всемогущего Бога». І тематика цього фільму також про це. І дійсно це таке откровення, бо дійсно в Богові ми постійно розвиваємося від сили в силу, від слави в славу. Хто прийняв, да? Дивіться, також така скорочена версія Біблії, дуже потужний спектакль. «И был вечер, было утро, день шестой». День шестой. І місяця не можу навести. Ось там він сховався, ось ще одна вау планета, да? І ми так в космосі висим, що є чудо Боже. Ну, для нас це не підвласно нашому розуму. Тож, не вмешивайтесь в мою жизнь. Десь там китайці, да, і віруючі і одна церква, яка, скажімо так, проводить гоніння на іншу, да? Бо туди переходять її, скажімо так, паства. Да? І, можна сказати, то церква всемогущого Бога. Тобто відкриття Духа Святого через, ну, записав хтось із людей, і якби вони досліджують, да, те писання. І потім там іде такий аналіз, що спершу, коли Бог створив землю, да, потім Мойсей, потім пізніше Мойсей пише Тору, П'ятикнижжя Мойсеєве, і інші книги, книги Самуїла, пророків, не всі війшли в Біблію, да. І потім цей період завершується, да, але Самуїл, старе покоління, да, якби така передача йде із Старого Завіту, да, в Новий. Коли він не вмирає, поки не відчує, не почувствує, не побачить Ісуса. Да? І саме в церкві це відбулося, передача. І йде такий новий сезон, перехід, коли Син Божий в шкурі людини, так, в спектаклі «Було вечір, було утро» потужно про це розповідається, це більш так дохідчиво, шкури людини, да? В тілі чоловіка, в шкурі людині, в тілі, так. Тобто Син Божий народився до сотворення світу. Подивіться, до речі, проповідь Олексій Ледяєв «Концепция двойного Рождества з позиції вічності». Ісус був створений, ну, ще родився ще до сотворення світу, да, нашої планети. Тож, іде далі, да, ситуація, коли Ісус приходить в тілі людини, народжується від Марії, з царського роду, да, там родословна розписана, да, він міг бути і царем реальним тут, але він прийшов показати Царство Небесне і потім підготувати нам місце. І до чого я? Що це був період вже благодаті, коли він на хресті сказав «свершилось». Дійсно, всі проповідники трактують по-своєму це «свершилось». Що свершилось? Свершилось те, що дійсно цей другий етап, да, це іскуплення, віддана кров за кожну людину на планеті Земля. Але такий момент, «Не вмішуйтесь в мою жизнь», це в фільмі так дуже потужно розповідається, там, де йде така духовна боротьба, да, і борються там такі, скажімо, фарисеї нового покоління. Ті вже, хто проповідує Євангеліє, ті, хто вже знають Ісуса, прийняли Його спасіння, кров. А тут якби нове написання, нова книга, да?
іде далі, ніби продовження Біблії. Да? І досить дійсно цікаво. І в плані того, що написано в Біблії, що останні часи будуть пророчествувати ваші синов'я і дочері, да? Сини і дочки, і старці будуть бачити видіння. Тобто Бог буде відкривати, Дух Святий буде діяти, злиття Духа Святого, да, повноцінно. І відкриються суди Божі. І там так потужно розповідається про те, що суди вже відкрились. Я це також відчуваю, що суди відкрились. І зачасту євангелісти дійсно кажуть, що ми спасенні, так, але дійсно ми продовжуємо грішити. Значить, іскупительна жертва Ісус за нас віддана, але ми продовжуємо, да, молитися, приймаємо хліб і вино, як тіло, як кров Ісуса, да, щоб змінюватись. Але оцей момент, що є продовження, що нам дійсно треба наскільки підготовитись, щоб що зараз дійсно світ ділиться на дві частини. Християни і нехристияни, да? І тут дуже потужно там описується, ну, ніби так включається і страх Господній в плані того, що усвідомлюється, що кожен за себе дасть відповідь, звісно, я за себе, ви за себе. І що нам потрібно дійсно глибше просити Духа Святого, щоб нас очищати, да? Бо суди Божі, вони неминучі, вони вже настали, і починається це все з Дома Господнього. Тож Дух Святий мені <laughs> нагадує і кожному з вас, хто дивиться, хто притягнув, а Бога нічого не випадково, гравітація, да? Не вмішуйтесь в мою жизнь. Подивіться цей фільм. Він такий, ніби хотілося якогось екшену, навіть в християнському фільмі, да, іноді. Але насправді все може бути так. Екшен тому, що жінка бореться за свої права християнки, за як Господь дав свободу вибору, да? І як пастор там її одговарює, да? І як вона захищає свою думку. Це дуже потужно. І дійсно, це може так захищати тільки людина, яка дуже потужно вірить, і це Дух Святий дає цю силу, таке дерзновення, цей вогонь, вогонь Святого Духа. Да? Тож суди Божі відкриті. Ідея в тому, що друге пришестя Ісуса вже Він тут. І зараз Він жде, щоб через нас, ми як аватари, скажімо так, проявляти Бога, проявляти Його силу, щоб через силу Духа Святого ми говорили те, що Він хоче, Як в церкві Transformation Center, він казав, я створив цю церкву, але не так, щоб зупинитись на одному, да, як там на період п'ятдесятників, да, потім харизмати, а щоб постійно розвиватися. Як Дух Святий, <laughs> буде там така цікава тема, скаже Бог кольосики крутити, буду крутити. Скаже Бог танцювати, будемо танцювати. То що в Бога все незвичайно. Він поза часом і виміром, і Дух Святий такі речі казав пророкам, що дивують мозок, да? Або Ною, да, казав ковчег строїть. Тож, мудрості, подивіться цей фільм і в коментарях порадити, що Дух Святий дасть. Слава тобі, Боже!